Привіт! Сьогодні вам розповім про те, що Samsung в рамках виставки IFA 2023 оновили свій портативний проектор The Freestyle до другої генерації. Це такий відносно невеликий проектор зі Smart TV, який можна взяти з собою скрізь, хоч з вітальні у спальню і продовжити перегляд в ліжку з коханою, хоч на природу для спільного з друзями перегляду фільму чи відео на YouTube. До речі, це відео виходить за підтримки Samsung, за що я їм дуже вдячний. The Freestyle ми оглядали більше року назад. Ми тоді в студії з ним грались і навіть в Карпати їздили, дивились відосики ввечері, поки готували м'ясо. І це без жартів був дуже класний experience. The Freestyle другої генерації концептуально не змінився. Це так само портативний проектор, який можна поставити майже будь-де і налаштувати кут нахилу корпусу до 180 градусів. Це дозволить зручно розмістити його напроти стіни чи екрану, або, наприклад, стелі. А прямокутник зображення проектор автоматично налаштує сам. До речі, він може працювати як від мережі, так і від підключеного павербенку по Type-C, або від оригінальної портативної батареї, яку до нього можна придбати окремо, і забезпечити девайс можливістю автономної роботи до 3 годин. При рекомендованій вартості в 32 999 гривень ви отримуєте екран діагоналю до 100 дюймів і роздільною здатністю Full HD, що для проектора насправді дуже круто. І для мене це зараз без реклами. Це реально прикольний анонс, тому що ми дивимося фільми в основному в спальні ввечері, коли вже темно. І маленький телевізор стоїть на фоні величезної білої стіни. І я вже не дочекаюсь, коли цей The Freestyle другої генерації з'явиться в продажу, щоб піти його придбати і подивитись, як він працює. Ну і для вас зняти огляд. В ньому встановлена платформа Smart TV на основі операційної системи Tizen, як і на телевізорах Samsung. Тобто прямо з проєктора можна дивитись фільми, серіали чи просто відео з популярних стрімінгових сервісів. А можна стрімити зображення з вашого смартфону по бездроту чи підключивши зовнішній пристрій по HDMI. Друга генерація стала швидше в роботі, бо оперативної пам'яті тут тепер не 1,5 ГБ, а 2. Також картинка може бути більшою та ширшою. Співвідношення сторін до 28 на 9 у горизонтальній орієнтації при 160 дюймах або 16 на 15 та 120 дюймах в вертикальній орієнтації. Але є нюанс. Полягає він в тому, що фристайлів треба буде придбати вдвічі більше, тобто 2. Так, нові The Freestyle другої генерації можуть підключатись безшовно і транслювати більшу картинку без видимого переходу між проекторами. Також найважливіший елемент проєктора – джерело світла, за словами виробника, став більш довговічним і гарантовано пропрацює не від 20 тисяч годин, а від 30. Ну і вишенька – це новий пульт дистанційного керування Solar Cell Remote, як у топових телевізорів Samsung. Ми, до речі, нещодавно таки оглядали. Він заряджається від сонячної панелі на задній кришці, а отже не потребує використання одноразових батарейок, що зручно і більш екологічно. Як на мене, це прикольне рішення для тих, хто любить дивитися якісні фільми дома ввечері на великому дисплеї, бо телевізори з подібними діагоналями коштують просто конських грошей. А також для тих, хто хоче брати з собою проектор на різні зустрічі, івенти чи для того, щоб подивитися щось особливе Разом з друзями. Бо телевізор, навіть не такий великий, ти зручно не поносиш навіть з однієї кімнати в іншу. Автоматичне налаштування пропорції різкості, а також кольорів в залежності від типу поверхні, на яку проєцюється зображення, робить інсталяцію зовсім безпроблемною. Тож чекаємо в продажу, придбаю і розповім вам більш детально про другу генерацію The Freestyle. Дякую вам за те, що подивились це відео. Не забувайте про вподобайки, про ваші коментарі. Всім пока!